Обсяг споживання свинини як у 2012 році, так і в 2013 році зростали і зростають. І це не може нас не радувати. І саме таке серйозне зростання спровокувало достатньо високий рівень ціни, достатньо комфортний рівень ціни у 2013 році. Що можна очікувати до кінця року? Ну, безперечно, ми не сподіваємося, що там останній квартал цього року значно впаде попит на свинину, тому певний тиск з боку ринку буде відчуватися, але у нас є сезонні коливання. Сезонні коливання стосуються другої половини вересня місяця і жовтня місяця. Як правило, в ці періоди йде сезонне зниження ціни. І ще один чинник накладається – це відновлення імпорту бразильської свинини. Ми знаємо, що імпорт було поновлено на початку листопада, на початку, вибачте, липня місяця поточного року, і таким чином пройшов певний термін часу, поки ця свинина плила до нас океаном, і зараз вона починає поступати на ринок. Зараз це там друга половина вересня місяця. Поступати на ринок і почне спричиняти певний тиск на ринок, на його зниження. Тому ми сподіваємося, що очікуємо, що в жовтні місяці, там, друга половина вересня, жовтень місяць, відбудеться певне просідання ціни, прогнозно там, до 20 гривень, можливо, навіть опуститься до 19,50, на що б не хотілося сподіватися. Під кінець року традиційно ціна пожвавиться, ринок пожвавиться, і друга половина листопада місяця, грудень місяць традиційно у нас є тренд, підвищувальний тренд. Тому сподіваємося, що 2013 рік у нас не буде виключенням, і ми знову-таки піднімемося, повернемося до рівня там 20-21 гривні. Ціна за свинину так званої першої категорії, тобто за м'ясну свинину.